Я би не жила.
І,
Да. Тут би не жила, да?
Я, я би не жила в квартирі, ні.
і я ні.
І дід би не жив теж?
Ні. Ми,
Не жив би.
Я не люблю.
ми привикли там, вийдеш на двір, там садочок, там цибулька, там часник. Да.
Ти би жив в цім казематі.
Не знаю. Постирала, поприбирала, повитирала, там по- і що робити цілий день?
Ти просто звикла, а деякі люди просто вони приходять в квартиру, вони прийшли.
Так.
Ну, типа, вони прокинулися, туди-сюди, поїли там-сям, бла-бла-бла.
То на роботу пішли.
Поїхали на роботу. В п'ятій шостій приїжджають з роботи, подивитися кіно, то з друзями потусити. Отаке. Ну, вони привикли до цього. А ти привикла більш до частного будинку.
Мені на, на городі щось треба поробити.
Ну, дід плює.
На городі поробити.
Та ні, та попалося.
Цибульку просапати, картошку просапати.
Блядь.
Помаленьку, з Божою помощю.
Вона любить сільськохозяйственні роботи.
З, бому, з, бому, з помощю Божою, з Божою помощю. А тут я не привик, це велика квартира, і не вийдеш нікуди нічого.
Я, до речі, жив за Анею більше року в квартирі.
Не.
Е, ну там, де райлікарня, помниш?
Нічого.
Помниш таке чи ні? Жив за Анею півтора року майже. В квартирі. То коротше, е, це просто коробка. Це просто коробка, з якої не можна нормально е, вийти десь погуляти. Мені воно взагалі не подобається, хочеться простору якогось. А ви, до речі, напишіть, де вам подобається жити. В квартирі чи на частному секторі.